Шановні прилучани, дехто в нашому місті має багато сил та енергії, щоб воювати. Але воювати не з ворогом на фронті, а воювати зі мною, міським головою. Так їм хочеться добратися до влади, що вони навіть влаштували сліжки за мною. Мені навіть бридко над цим спостерігати, але Бог їм суддя. Я вже звикла, що депутати-прогульники та так звані окремі громадські активісти вигадують різні нісенітниці, щоб зробити мене винною в усіх гріхах. Але те, що вони намагаються роздути зараз, це вже край. Підло, цинічно та аморально. Вони спекулюють на темі прощання з героєм. Зробили безглуздий, провокативний ролик, відверто брешуть, бо знають, що за п'ятнадцять хвилин до зйомки їхнього ролика ми разом з апаратом міської ради на колінах провели в останню путь героя із села Озеряни Варвинського району Віталія Скрипченка. Я хочу звернутися до тих, хто намагається розхитати ситуацію в Прилуках. Не намагайтесь заробити свої політичні бали на такій трагічній темі. Заробляйте свій політичний авторитет конкретними діями для своєї громади. Депутати-прогульники, приходьте на сесію, проголосуйте краще за бюджет, бо саме в бюджеті є конкретна допомога для наших захисників, яку саме ви і блокуєте. Не повинне наше місто бути в заручниках політичних авантюристів. Дорогі прилучани і жителі Прилуцького району, якщо когось образили мої дії так, як вони представлені у цьому ролику, я приношу свої вибачення. Повірте, у моїх діях не було і бути не може злого наміру. Слава нашим героям, які віддали своє життя за мирне небо над нашою країною. А наші думки і молитви разом з тими, хто сьогодні на передовій. Віримо в перемогу. Слава Україні!